Існує цікавий парадокс людського страждання, багато хто вважає його сигналом до зупинки. Але що, якби я сказав вам, що саме в цей момент, коли все здається складним, починається справжня трансформація? Подумайте на мить, скільки разів ви здавалися саме тоді, коли були на порозі перемоги? Скільки можливостей було втрачено через те, що ви більше вірили у власні слабкості, ніж у свій потенціал? Істина проста та безжальна. Межі не в тілі, вони в розумі. І лише тоді, коли я наважився кинути виклик власному розуму, я відкрив секрет, що відрізняє тих, хто лише мріє, від тих, хто досягає. Роками я спостерігав ту саму закономірність майже в кожній людині, яку зустрічав. Усі кажуть, що хочуть рости, процвітати та трансформувати своє життя, але правда полягає в тому, що мало хто справді готовий зіткнутися з дискомфортом, якого вимагають зміни. Більшість хочуть результату, але не процесу. Вони хочуть нагороди, але не готові платити ціну. Легко мріяти про нову реальність, коли вона ще далека і ідеалізована. Важко встояти, коли страх починає нашептувати, що, можливо, краще здатися. Скільки разів ви відчували бажання спробувати щось нове, але страх невдачі паралізував вас? Скільки можливостей промайнуло перед очима лише тому, що ви вважали, що ще не готові? Людський розум – справжній майстер з вигадування переконливих відмовок, аби уникнути дискомфорту. Він переконує вас, що ще не час, що вам, можливо, бракує грошей, часу чи здібностей. Але все це ілюзія. Бо правда полягає в тому, що дискомфорт – це перша ознака вашого розвитку. Ніщо велике не народжується з комфорту. Найвидатніші досягнення людства починалися з невизначеного кроку, нерідко зробленого наосліп. Я зрозумів це, коли під час одного з найважчих періодів мого життя втратив майже все. Мій дохід, мої контакти, моя репутація. Я був спустошений, виснажений фізично і морально. І саме в ту мить пітьми щось почало прокидатися в мені. Я міг би здатися. Як це зробили багато хто. Я міг би повірити, що невдача – це кінець. Але я вирішив продовжувати. Я писав, навіть не будучи впевненим, що хтось прочитає ці слова. І саме в той період тиші та невизначеності зароджувалися перші ідеї того, що пізніше стане моєю найважливішою працею. Я усвідомив, що дискомфорт – це не ворог. Це був переодягнений вчитель. Він змусив мене мислити інакше, заглибитися в себе, розвинути силу, яку я б ніколи не відкрив, якби все було легко.
Ви коли-небудь помічали, що найзначущіші моменти вашого життя відбувалися тоді, коли вас виштовхували із зони комфорту? Коли вам доводилося ризикувати, зустрічатися зі страхом, говорити «так», навіть коли всередині все тремтить. Саме там, у цьому просторі між страхом і дією, відбувається зростання. Комфорт – це як тепла ковдра в холодну ніч. Приємна, але паралізуюча. Якщо ви занадто довго залишаєтеся під нею, ви просинаєте життя. Більшість людей вірять, що діяти треба лише тоді, коли вони готові. Але ніхто не буває по-справжньому готовий до того, як почне. Справжня підготовка відбувається в процесі, у спробах, помилках, виправленнях. Кожен крок за межі зони комфорту – це запрошення стати більш здібним, впевненим, більш обізнаним про власні сили. Я пам'ятаю, як одного разу інтерв'ював молодого чоловіка під час моїх досліджень успіху. Він мріяв про публічні виступи, але одна лише думка про вихід на сцену жахала його. Він тремтів, уявляючи, як люди дивляться на нього. Тож я запропонував йому виклик – вимовити одне речення на невеликій нараді. І більше нічого. Він погодився. Першого разу його голос тремтів, обличчя червоніло, і він ледве закінчив. Але він це зробив. Наступного тижня він повторив вправу, цього разу протягом 2 хвилин. Наступного місяця він виступав 5 хвилин. Через рік того самого молодого чоловіка запрошували виступати на заходах. Все почалося з того маленького, незручного кроку. Так народжується впевненість. Це не те, що ти знаходиш перед тим, як діяти. Це те, що ти будуєш у процесі дії. З кожним кроком страх трохи зменшується, а самовладання зростає. Розум починає розуміти, що він може витримати більше, ніж уявляв. Сучасна наука підтверджує те, що я спостерігав понад століття тому. Нещодавні дослідження в нейронауці свідчать, коли ви контрольовано піддаєтеся дискомфорту, ваш мозок створює нові нейронні зв'язки, посилюючи здатність до адаптації та прийняття рішень. Іншими словами, чим більше ви долаєте страх, тим сильнішими стаєте ментально. Але важливо розуміти, що зіткнення з дискомфортом – це не пошук непотрібних страждань. Це не про те, щоб наражати себе на ризик або примушувати до болісних ситуацій. Це про вибір зростання замість стагнації. Це про те, щоб сказати собі: мені не потрібні ідеальні умови для старту. Мені просто треба почати. Багато людей плутають безпеку зі стабільністю. Але надмірна безпека – це те, що руйнує мрії. Світ сповнений талановитих особистостей, які так і не розкрили свого потенціалу, бо залишилися в полоні ілюзії комфорту.
Вони все чекали правильного моменту, аж поки час не сплив, а страх не обернувся на жаль. Правда в тому, що життя не винагороджує тих, хто чекає. Воно винагороджує тих, хто діє. Тих, хто вирішує зробити крок, навіть не знаючи точно, куди приземлиться. І чим більше ви дієте, тим більше страх втрачає свою владу, аж поки одного дня ви не озирнетеся і не зрозумієте, що те, що колись паралізувало вас, тепер лише частина вашої історії. Тому я хочу дещо вам запропонувати. Протягом наступних 7 днів оберіть одну дію, яка виводить вас із зони комфорту. Вона може бути маленькою, але повинна викликати легкий дискомфорт. Це може бути початок складної розмови, відстоювання ідеї на зустрічі або просто пробудження на годину раніше, щоб попрацювати над чимось важливим для вас. Робіть це щодня. І щодня спостерігайте, як ваш страх зменшується, а мужність зростає. Ви усвідомите, що дискомфорт, насправді, не кінець шляху, а його початок. Це портал, який відокремлює того, ким ви є сьогодні, від того, ким ви можете стати завтра. І коли ви це зрозумієте, ви перестанете тікати від дискомфорту і почнете використовувати його як паливо. Бо кожен прорив починається саме там, де закінчується комфорт. Життя випробовуватиме вас. І коли це станеться, ви зрозумієте, що справжня сила проявляється не в безтурботні дні, а під час бурі. У моменти, коли все розсипається, коли події виходять з-під контролю, а ваше серце наповнюється невизначеністю. Саме там, посеред хаосу, випробовується ваша стійкість. Немає зростання без опору, так само як немає м'язів без зусиль. Біль – це ціна еволюції. І втікати від нього – це все одно, що відмовлятися від власного прогресу. Багато хто вірить, що сильні ті, хто ніколи не падає. Але по-справжньому сильні ті, хто падає і піднімається, попри страх і рани. Я навчився цьому не в моменти слави, а в падіннях, які ледь не знищили мене. Був час, коли я присвятив роки проєкту, який, як я вірив, стане вершиною моєї кар'єри. Я працював невтомно, керований вірою та метою. Але проєкт провалився. Інвестори відмовилися, двері зачинилися, і раптом усе, що я створив, немов розчинилося в повітрі. Днями я відчував, як вага невдачі розчавлює мене. Я сумнівався, чи варто ще намагатися. Аж поки не усвідомив, невдача – це не кінець, це було лише запрошення почати все спочатку, вже з мудрістю. Біль вчить нас уроків, яких успіх ніколи не зміг би навчити. Він розкриває, хто ми є насправді, коли залишається лише воля продовжувати.
Ендрю Карнегі, від якого я так багато чого навчився, казав, що в кожній поразці приховане зерно рівноцінної користі. І він мав рацію. Кожного разу, коли життя штовхало мене на землю, я знаходив новий шлях до підйому, стаючи сильнішим, більш підготовленим, перш за все, більш усвідомленим власної сили. Стійкість – це здатність продовжувати. Навіть коли тіло жадає відпочинку, а розум шепоче, що все марно. Це вогонь, який продовжує горіти всередині вас, навіть коли дме сильний вітер. Ви можете втратити роботу, стосунки, мрію, але якщо ви не втратите волі спробувати знову, ви ще нічого не втратили. Легко залишатися сильним, коли все йде добре. Виклик полягає в тому, щоб зберігати віру, коли все, здається, розвалюється. Я бачив, як впливові люди піддавалися гіркоті, бо не могли витримати біль поразки. І я бачив інших, на вигляд звичайних, які перетворювали поразки на сходинки. Різниця між ними полягає в тому, як вони ставляться до негараздів. Перший каже, чому це сталося зі мною, другий питає, чого я можу навчитися з цього. Цей простий зсув у мисленні розділяє тих, хто росте, від тих, хто здається. Сьогодні наука підтверджує те, чого вже навчив досвід: стійкі люди мають вищий рівень задоволеності та добробуту. Вони страждають, як і всі інші, але швидше відновлюються, бо не сприймають біль як кінець, а радше як частину шляху. Вони розуміють, що кожна перешкода – це безмовне тренування для душі. Згадайте великих постатей в історії. Томас Едісон, після сотень невдач, міг би здатися і приєднатися до натовпу тих, хто скаржиться на життя. Але він бачив у кожній помилці урок, крок ближче до відкриття. І саме ця наполегливість дозволила йому освітити світ. Життя – це не пряма лінія. Воно складається з вигинів, падінь і нових початків. Немає способу уникнути бур, але можна навчитися танцювати під дощем. Коли щось йде не так, дозвольте собі відчути, але не здавайтеся. Піклуйтеся про своє тіло, свій розум і свою віру. Живіть свій дух думками, які вас зміцнюють, а не скаргами, які вас послаблюють. Пам'ятайте, що кожна битва, яку ви виграєте мовчки, також зміцнює ваш характер мовчки. І коли ви озирнетеся назад, ви побачите, що саме ті дні, коли ви найбільше страждали, готували вас до майбутнього. Жоден біль не є марним, якщо його використовувати для зростання. Коли життя штовхає тебе, дай відсіч. Коли відчуваєш, що більше не можеш, просто зроби ще один крок. Іноді саме цей додатковий крок відділяє поразку від перемоги.
А коли ти це усвідомиш, то вже ніколи не дивитимешся на біль по-старому. Він перестане бути покаранням і стане твоїм учителем. Пристрасть – це вогонь, що запалює початок, але саме дисципліна підтримує це полум'я, коли дме сильний вітер. Легко починати щось, коли серце сповнене ентузіазму, коли ідеї здаються ясними, а світ, здається, сприяє тобі. Важко продовжувати, коли зникає натхнення, коли прогрес повільний, і ніхто, здається, не помічає твоїх зусиль. Більшість людей зупиняються на цьому, плутаючи кінець захоплення з кінцем мети. Але саме в цей момент виділяються справжні переможці, бо вони розуміють, що успіх народжується не з емоцій, а з наполегливості. Я дізнався про це на власному досвіді, коли вирішив присвятити своє життя вивченню законів успіху. На початку пристрасть була шаленою. Я прокидався рано і лягав пізно, поглинений ідеєю відкрити принципи, які перетворювали звичайних людей на велетнів. Але з плином місяців початкова енергія почала перетворюватися на втому. Були дні, коли слова не йшли, контакти зникали, а борги накопичувалися. Я міг би зупинитися. Але я зрозумів, що дисципліна – це робити те, що потрібно, навіть коли тобі цього не хочеться. Саме дисципліна змушувала мене писати ніч за ніччю, поки сторінки не перетворилися на розділи, а розділи – на книги, які сьогодні надихають мільйони. Пристрасть запалює полум'я, але саме дисципліна перетворює його на постійний вогонь. Без неї ти губишся між захоплюючими починаннями та тихими полишеннями. Скільки разів ти починав щось, сповнений мотивації, і кидав, щойно з'являлися перші перешкоди. Скільки разів ти обіцяв собі, що цього разу буде інакше, лише для того, щоб повторити той самий цикл. Це відбувається тому, що ми занадто покладаємося на емоції і занадто мало на рішення. Емоція змінюється. Рішення залишається. Подумай про музиканта. На початку вони відчувають насолоду від гри перших нот. Але потім приходить повторення, години тренувань, втома, помилки, розчарування. Багато хто тут здається. Але музикант, який розуміє силу дисципліни, продовжує практикуватися, навіть коли здається, що він не розвивається. І саме це тихе повторення перетворює його на майстра. Те саме стосується письменника, який пише щодня, навіть без натхнення, і спортсмена, який тренується, коли ніхто не дивиться. Роками я спостерігав, як блискучі чоловіки та жінки зазнавали невдач не через відсутність таланту, а через відсутність наполегливості. Дисципліна не має блиску.
Вона не приносить оплесків чи негайного визнання. Але саме вона закладає основи величі. Едісон, який освітлив світ, зазнавав невдач понад 1000 разів, перш ніж досягти успіху. Уяви, якби він зупинився на 500-й спробі. Скільки блискучих ідей було втрачено лише тому, що хтось здався незадовго до того, як вони б спрацювали. Наука це доводить. Дослідження ефективності показують, що дисципліновані люди частіше досягають довгострокових цілей і відчувають вищий рівень особистого задоволення. Вони розуміють, що кожне невелике щоденне зусилля – це цеглинка в будівництві чогось більшого. Навіть коли результати здаються непомітними, вони продовжують, бо знають, що постійність – це секрет прогресу. Але дисципліна – це не жорсткість. Це відданість. Це вміння знаходити баланс між зусиллями та відпочинком, роботою та метою. Коли є пристрасть, жертва набуває сенсу. Художник, який встає до сходу сонця, щоб закінчити роботу, робить це не з обов'язку, а тому, що бачить сенс у тому, що він робить. Пристрасть дає напрямок, а дисципліна – ритм. Я пам'ятаю, як я майже закінчував одну зі своїх книг. Я провів безсонні ночі, і виснаження було величезним. В один із таких днів я подивився на сторінки і подумав про те, щоб зупинитися. Але щось усередині мене сказало, що останнє зусилля змінить ситуацію. Я продовжував писати, навіть виснажений. Коли я закінчив, я зрозумів, що останні сторінки були найсильнішими у всій роботі. Тоді я зрозумів, що найбільша сила дисципліни полягає в цьому – виявляти найкраще в нас саме тоді, коли ми думаємо, що нам більше нічого віддати. Отже, не чекай на мотивацію. Очікуй результатів. Роби те, що потрібно, щодня, навіть невеликими кроками. Постійність перетворює малі дії на великі досягнення. Зрештою, успіх – це лише тихе накопичення днів, коли ти робив те, чого не змогли зробити багато інших. І саме в цій тиші дисципліни будується справжня велич. Подумай на мить про те, що б ти спробував зробити, якби був упевнений, що не можеш зазнати невдачі. Це просте питання розкриває масштаби твого потенціалу і водночас твоїх обмежуючих переконань. Більшість людей живуть у невидимому полі самообмеження. Не тому, що світ їм заважає, а тому, що вони самі вирішили вірити, що не здатні. Страх зробити помилки, бути засудженим, бути недостатньо добрим – це те, що тримає більшість людей у пастці звичайного життя, хоча вони були народжені для чогось надзвичайного.
Віра в себе – це перший крок до зміни курсу твого життя. Це тиха сила, яка рухає тебе вперед, коли ніхто інший не вірить. Це щит, який захищає тебе від критики, і міст, який переносить тебе в місця, куди ніхто раніше не діставався. Коли я почав своє дослідження успіху, майже ніхто не сприймав мене серйозно. Вони казали, що це безглуздо, що неможливо перетворити щось таке суб'єктивне, як людські досягнення, на науку. У мене не було ні визнання, ні підтримки, ні ресурсів. Але всередині мене було щось, що жодна перешкода не могла знищити, непохитна віра в те, що людина здатна стати тим, ким вона вірить, що може бути. Ця переконаність тримала мене непохитним, навіть коли все, здавалося, розвалювалося. Я працював десятиліттями над проєктом, який багато хто називав неможливим. Я провів безсонні ночі, зіткнувся з боргами, відмовами та критикою. Але я продовжував, бо вірив. І саме ця віра дала початок роботі, яка змінила мільйони життів. Якби я здався, коли інші сумнівалися, можливо, ти б ніколи не дізнався про силу розуму чи закони успіху. Віра в себе – це не зарозумілість, це відповідальність. Це сказати собі: якщо я не вірю, ніхто не повірить за мене. Розглянь приклад Генрі Форда. Коли він представив ідею доступного автомобіля, люди сміялися з нього. Вони казали, що публіка ніколи не поміняє коней на машину. Але Форд не сумнівався. Він вірив у своє бачення з такою переконаністю, що ця віра перетворилася на дію, а дія – на результати. Його особиста віра змінила хід промисловості та історії. Навпаки, багато настільки ж талановитих геніїв його часу зникли, бо так і не набралися сміливості відстоювати свою власну віру перед обличчям чужих сумнівів. Людський розум – це потужна сила. Все, про що ти думаєш з переконанням, ти притягуєш і проявляєш, свідомо чи несвідомо. Сучасна наука називає це упередженням підтвердження, мозок шукає докази того, що він вважає правдою. Якщо ти віриш, що не можеш, він знайде тисячу причин, щоб довести твою правоту. Але якщо ти віриш, що здатний, той самий мозок починає бачити можливості, які раніше залишалися непоміченими. Різниця між невдачею та успіхом, здебільшого, полягає в цій невидимій точці між вірою та сумнівом. Але вірити – це не просто повторювати позитивні фрази. Це діяти відповідно до того, у що ти віриш. Це проявляти наполегливість, навіть коли все, здається, вказує на невдачу. Це продовжувати йти, коли земля, здається, зникає. І саме в цей момент, коли ніхто інший не вірить, життя починає перевіряти твою віру. Всі великі завойовники стикалися з цим переломним моментом.
Томас Едісон, Авраам Лінкольн, Гелен Келлер – всі вони були дискредитовані, перш ніж стати тими, ким вони були. Те, що тримало їх на ногах, було не щастя, а віра. Віра в себе – це сила, яка зростає з її використанням. Чим більше ти дієш, вірячи, тим більше доказів життя дає тобі, що вірити варто. І саме цей цикл будує впевненість у собі. Коли ти сумніваєшся, ти послаблюєш власну енергію. Коли ти віриш, ти приваблюєш неможливе. Я пам'ятаю день, коли мені довелося вибирати між тим, щоб здатися або продовжити. Я був самотній, втомлений і в боргах. Жоден видавець не хотів публікувати мої твори. Я відчував, як мене розчавлює вага сумнівів. Але щось усередині мене прошепотіло: ти зайшов занадто далеко, щоб зупинятися зараз. Тієї ночі я написав один з найважливіших уривків усієї своєї кар'єри. І пізніше ці слова дійшли до людей, які, як і я, збиралися здатися. Тому кажу тобі, ніколи не недооцінюй силу віри в себе. Коли все провалюється, коли зовнішні голоси кажуть, що це неможливо, закрий очі і послухай єдиний голос, який справді має значення, свій власний. Він знає, на що ти здатний, навіть коли сумніваєшся. Вір з такою переконаністю, щоб у світу не було іншого вибору, окрім як повірити також. Бо вся трансформація починається всередині. І коли ти змінюєш те, у що віриш, ти змінюєш все, що для тебе можливо. Найважливіший момент усього сказаного простий, але потужний: справжня перемога починається всередині тебе. Коли ти навчишся керувати своїми думками, зустрічатися з дискомфортом, протистояти болю, підтримувати дисципліну та вірити у свій власний потенціал, жодна зовнішня перешкода не зможе тебе зупинити. Саме в цій внутрішній майстерності криється сила, яка перетворює обмеження на сходинки, а труднощі на досягнення. Тепер, якщо ти хочеш продовжувати просуватися в цій подорожі самовладання та зростання, наступне відео, що з'явиться на екрані, проведе тебе на наступний рівень. Там ти зробиш ще один крок вгору по своїх сходах знань і зростання, наблизивши себе ще більше до того, щоб стати своєю найкращою версією. Дякую, що був зі мною дотепер. Було честю розділити цей момент з вами, і з нетерпінням чекаю побачити вас у наступному відео.